Доброго дня! Сьогодні я хочу залишити відгук після проходження курсу «Я вибираю жити» лікаря Василя Чайки. Моє духовне ім'я Велеслава, я майстер-цілитель живи, свічна фея, я ладою воском, також я спеціаліст ініціаційної терапії чоловічої і жіночої зрілості через архетипи по Юнгу. У своїй діяльності я використовую багато різних інструментів, один із них – це знання по психосоматиці. І на курс до лікаря Василя Чайки я прийшла для того, щоб поглибити свої знання саме по психосоматиці. Що корисного отримала на курсі? Це підтвердження тому, що наш організм – це розумна біологічна машина, яка здатна до самовідновлення. І коли ми розуміємо закони, по яких діє це тіло наше біологічне, і ті алгоритми, по яких відновлюються наші тканини нашого тіла, ми можемо бути здоровими і щасливими в сучасному світі. Те, що я отримала в процесі курсу, знайшла відразу ж по ходу підтвердження, як це все працює і в своєму житті, і в житті моїх рідних, близьких, також клієнтів. Це дало мені змогу допомогти вже кільком людям зрозуміти ті процеси, які відбуваються в їхньому організмі. Результати, які я отримала, я зрозуміла, що, знаєте, як кажуть, зрозумій себе, пізнай себе, і ти пізнаєш весь світ. Ось зрозуміла те, що все працює в нашому світі по одних і тих же законах. І коли ми знаємо ці закони, коли ми дотримуємося цих правил, то і нам живеться легше, краще, і життя набуває яскравих барв. Я рекомендую всім тим, хто хоче бути здоровими в сучасному світі, хто мислить і той, особливо, хто допомагає іншим людям, така допомагаюча професія. Я вам всім рекомендую отримати ці цінні знання. До речі, в курсі є багато методичних рекомендацій, матеріалів, які можна роздрукувати, використовувати як в роботі, так і в своєму житті. В свою чергу я хочу подякувати ще раз Василю Чайці і всій команді Вищої школи здоров'я, подякувати за вашу працю і побажати вам міцного здоров'я, миру, злагоди і процвітання. Несіть далі світло, знання в цей світ і дайте можливість ще багатьом-багатьом людям бути здоровими в нашому сучасному світі. Дякую вам.